Кривенко. Кирпань на номера одинадцять. Назар Петросян повертає сімці. У Д Р Н К станом на цю мить у доробку мається чотири пункти після трьох поєдинків. Ну а тим часом на третій хвилині ця команда вражає ворота звітного опонента, друзі. один нуль за колективом. Начався і звів матч до нічиєї три три. Кривенко, перед ним Оленковський. Стартує Валентин Кривенко, переслідує суперник. Кривенко, Кривенко і під ліву вилаштував, пробив Денис Гаврилюк. Кіпера Нікітіна. Врешті Нікітін. Обелець, Обелець налітає, Марк Шлейгер м'яча забрав удар. Шлейгер повертає м'яча назад Оленковському. Оленковський зумів випередити зараз суперник. Момент вийшов Гаври за спину останньому польовому перед голкіпером. Єпіфанцев. Оленковський. Оленковський зі зміщенням до центру і... А ось тут Оленковський. І момент у нього. Робить кроки на зустріч. По сигналу зі штрафного. Удар, удар! Низом з-під опонента. Пан Петросян, Арсеній Нікітін. Не проходить повз Руянова ця передача. Пузік. Бідний. Бідний повертає Пузік. Момент допомагає захищати ворота один із польових гравців. Бідний. Удар по воротах від Михайла Бідного. Нікітін. Продовжує голкіпер. І гострий кут, але під лівий перекат, друзі. Від Кононова два нуль на користь Д Р Н К. В самій середині другої половини зустрічі відзначається, відзначається.
Пузік. Роянов входить до штрафної площі з гострого кута до центру. Пузік. Перед ним Оболець. Він повертає направо. Максим Оленковський. Роянов, ось він удар поворот. Лежної бровки, що ж знову, знову вступав Арсеній Нікітін. Хто зна, може за такої ситуації з п'ятим польовим навіть ще й момент виникатиме для удару з власних володінь.